Всіх вітаю, дорогі друзі, на каналі Улюблена садиба. І сьогодні в мене продовження теми насіння. Я покажу, які я купила однорічники і багаторічники для посіву, щоб посіяти в 26-му, виростити в 26-му році. І начну я ось тютюн запашний. Квітка з мого дитинства. Колись моя мама ще висівала його. Довгий час я не висівала, тому що на ньому щось заводилися колорадські жуки. А в цьому році щось мені захотілося його виростити. І ось я купила отаке насіннячко і буду вирощувати. Гіпсофіла. Гіпсофіла однорічна. Вона є багаторічна, але це й однорічна гіпсофіла. Я її придбала. Мені подобається вона в декілька її етапів висівати. Її можна висівати між квітками дуже гарно. Я коли висівала її раніше, так розсипала по квітнику. І такі білі хмаринки кругом цвіли між іншими квітами. І в цьому році ось я купила таку білу. І ще в мене є ось така ось гіпсофіла. Це я виписувала альстермерію, і мені подарунок прийшов. Отака гомфрена і ось така рожева гіпсофіла фірми Геліос. Це мені такий подаруночок прислали. Жоржина. Купила отакі я жоржини. І ось в мене ще ось така. Це жоржини однорічні написано. Але я хочу попробувати виростити їх клубні. Виростити. Колись моя мама збирала сама насіння і вирощувала отакі, сіяла такі однорічники, а потім викопувала їх і на другий рік садила, на третій. І ну, вони були на перший рік такі неповні, а потім ставали повні і виводилися дуже гарні сорти. Тепер я дивлюся, вони є ось, дивіться, які помпончики, повні. І навіть ось така є ось кактусовидна. Отака. І я хочу посіяти і попробувати виростити, може виведеться якийсь гарний сорт із цих жоржин. Так мені щось захотілося. Набрала ось і професійне насіння купила, і отаку ще елітсорт насіння.
Так, це дельфіній, це теж однорічний. Намальований тут такі повні квіточки. Я думала, що він буде такий повний. У мене є ось з професійного насіння ось такий дельфіній, ну цей низькорослий. 30 сантиметрів. Ну, тут написано, що густомахрові декоративні квіти. А ось тут, це я прочитала, високорослий він. Висотою до метра. Но написано, що різного ступеню махровості. Прості та різного ступеню махровості. Напевно, це будуть не махрові, а намальовані тут махрові. Ну, висію, подивлюся. Цинія. У мене цинія є самозібране насіння. А це ось я побачила ось такі рабенькі гарні. Ну, теж вони 30-40 см висоти. Невисокі, ну ось такі гарні. Побачимо. Ротики садові. Купила білі і червоні. Це теж дуже давня така квіточка. Мені дуже вони подобаються, ці ротики. Буває, якщо така навіть зима не дуже сильна, вони перезимовують і цвітуть на другий рік. Купила такий червоний і білий. Буду висівати. Ця годеція. Дуже гарна квіточка. Мені подобається. Це ще називають її азалія. Така однорічна. Вона дійсно, що похожа на азалію. І білі, і рожеві, і червоні квіточки вирощувала. Дуже мені сподобалося. В цьому році купила знову таку квіточку. Буду висівати. Лаватера. Така невибаглива, не низька, вона високоросла, така но цвіте. Дуже гарно. Написано, що це справжня знахідка для любителів краси без турбот. Утворює міцний кущ розгалужений. Ну, гарна квіточка. В цьому році вирішила я теж виростити. Вирощувала і раніше. Тепер космея. Це теж квітка мого дитинства. Ми колись на нігті наклеювали пелюсточки цієї космеї. Но таких кольорів, як зараз, звичайно, не було, і такої махровості. Ось така дуже гарна пікоті, біла із рожевим ободком. Ось такі морські ці ракушки мушлі.
З такими такі трубчаті листочки. І такої не було раніше. І ось так же є ось така вона махрова. Десь ще в мене була із професійного насіння, а ось є. Зараз покажу. Ось така професійне насіння. Ще спеціально взяла професійне, подивитися, що з цього вийде. Вона високоросла, гарно теж стоїть у букетах гарно, в зрісті. І такі гарні кольори. Хотіла я ще помаранчеву знайти й темно-червону, але ще не знайшла ніде. Так, геліотроп. Геліотроп буду вирощувати вперше. Написано, що це багаторічна рослина, що вирощується як однорічна. Не переносить зими, і тому ми вирощуємо багаторічні рослини. Є такі, що вирощуємо їх як однорічні. Дуже гарна запашна. Хочу виростити, подивитися, що. Так, матрикарія. Матрикарія у мене є. Нема в мене картинки якого сорту. Вона сама насівається, сама цвіте, потім я її влітку додаю у букети, мені подобається вона. А ось побачила ще з іншою квіточкою. Ось таку побачила і ось махрову. Тільки єдине, що тут написано, що вона низька, 20-30 см. А такі, дивіться, як хризантемки. Ну, може, вона буде гарна так у квітничку. І ця теж невисока. Ця теж 20-40 см. У мене та, що в мене є такими, це ще кажуть на ній, вона сказали, як це на нього казали, дівоча, ромашка дівоча, або дівочий піретрум, матрикарія, називають її отакими назвами. Горошок духмяний. Теж вирощувала я, із насіння раніше вирощувала. Дуже гарна квіточка, запашна, запах гарний, хороша. Купила знову отаку суміш отаку. Хочу виростити її і в цьому році. Лівкой. В тому році я вирощувала. У мене був він такий фіолетового кольору. Гарно цвів у теплиці. На дворі не цвів.
А в теплиці цвів гарно. І дуже довго цвів, і дуже гарно пахнув. Я там в попередніх відео знімала, як він у мене там росте і як цвіте. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Соняшник. Це мені донька купила отакий соняшник низькорослий. Ну, я ще виписала із Флорасад такі соняшники дорогі, якісь по 5 зернинок. Там 5 зернинок коштували чи 50 гривень, вже не пам'ятаю. Не знаю, що побачу. Також я панікум придбала. Дуже хотіла, це просо декоративне. Оце багаторічник, а оце однорічник. Гарний такий злак. Дуже хотіла, я його на силу знайшла. Ну, знайшла. Айстра. Айстра китайська болеро, букетна. І от така айстра балун. Ще я купила хризантелу. Вона в такому зіп-пакеті, тому я їх не брала, сюди не показувала, тому що вони пофасована у такий простенький пакетик. Ну, айстра, я про нього читала, що дуже гарна хризантела. Попробую теж виростити. В мене ще ось пакетик такої гвоздички. Її потрібно було висіяти раніше, ще восени. Десь він у мене тут загубився між насінням. І я її вже буду висівати, напевно, аж влітку. Зараз вже я її висівати не буду. Висіяла я іще еустому. Ось такі кольори. Із Флорасад я придбала білу. Висіяла. Ці вже посходили у мене, а та ще не зійшла біла. Як у мене вже зійшла еустома. Я купила ось таку. І вона гарно зійшла. 10 штук тут було і 10 зійшло. А купила ось таку рожеву і оцю АБЦ. Тут 15 штучок, їх було 5 і 10, а зійшло всього 10 із цих.
Ще в мене є ось така, купила вербену бонарську. Сіяла її, тут насіння так було багатенько, сіяла я разів уже 3 її. Раз посіяла, нічого не зійшло, другий раз я посіяла, поставила її у теплиці на стратифікацію, а тепер ще попробувала, висіяла в стаканчик. І ось так багатенько я сюди насіння насипала, зійшло, подивіться ось. Скільки дві, щось там ще сходить. Ну, поки що ось скільки зійшло. Її, ну, хоча б так. Чомусь вона, хоч люди кажуть, що вона дуже невибаглива, але чомусь вона в мене погано дуже сходить. Отакий вербаскум теж сіяла, зійшов і весь попадав. Ну, тут у мене ще є насіння, я вирішила, посію його ще попробую. Евкаліпт. Скількись тут було 5 зернин, по-моєму. Висівала, не зійшов. І ось зійшов, одна штучка зійшла. І ще в мене тут одна насінинка є. Попробую ще посіяти. Я вже так лишила, одну посіяла, а ту ще одну лишила. Він не дешевий, 80 гривень оцей пакетик. Ну, чи вийде, чи не вийде його виростити. Хтось вирощував чи не вирощував, напишіть мені, будь ласка, цей евкаліпт. Ось ще хочу показати свою цю хризантелу, яку я виписала. Ось такого кольору. Ось такого. Оця яблуневий сакура називається колір, яблуневий цвіт. Ось такого кольору. Це хризантела. Ось такі квіточки. Ще назбирала своєї айстри, в мене є насіннячко, які мені сподобалися, то я назбирала. Ну і взагалі он скільки всього. Скільки мені роботи. Да, що це цинерарія? Забулася показати. Ось така по бордюрчику хочу висадити, вона теж дуже гарна. По бордюрчику свого квітничка. Ось скільки в мене роботи і ще є. Я висіяла краспедію і хочу подивитися, як зійшла. Краспедію я вирощую вперше. Подивилася в інтернеті, що кажуть, що вже потрібно її висіяти. І це я її висіяла, буду пробувати вирощувати її. Краспедія — це теж сухоцвіт, жовті такі Такі бульбашки, барабанні палочки написано. Гарні. А ще у мене ось такі заячі хвостики ростуть. Не знаю, чи буде щось з них, чи не буде. Викопала восени самосів і посадила в риночку. А тепер потрібно їх розділити і розсадити. Жду туди ближче до весни це все.